Нинішній стрімкий темп життя дедалі частіше змушує банки звертатися до дистанційних каналів обслуговування, їх удосконалення та урізноманітнення. У серпні банк «Хрещатик» суттєво розширив функціонал власної системи інтернет-банкінгу для фізичних осіб «Хрещатик-online». Відтепер тут, крім багатьох функцій по управлінню власними поточними і картковими рахунками, оформленню віртуальних карток та замовленню традиційного пластику, можна здійснювати не тільки внутрішньобанківські платежі всередині банку, а й платежі за його межами на користь юридичних і фізичних осіб.
Со своей карточки либо со своего текущего счета, расчетного счета, который вы открыли в банке, вы можете осуществить как внешний платеж на карточный либо текущий счет, открытый в другом банке, не только свой, но и ваших знакомых по необходимости. А также вы можете осуществить внешние платежи, такие как коммунальные. Вы можете оплатить школу, вы можете оплатить садик, вы можете оплатить страховой полис, охрану. Вот это все на мне уже оттестировано, и это все работает на сегодняшний день.
Крім того, функціонал «Хрещатик-online» дає змогу відкривати депозити, не відвідуючи відділення банку усього за кілька хвилин. Для цього слід лише мати картковий рахунок, відкритий у Хрещатику.
С помощью нашей системы «Хрещатик-online» вы можете оформить депозит. Причем мы предлагаем определенную линейку депозитных продуктов, как по сроку, так и по выбору валюты. За текущий месяц сумма депозитного портфеля по этому продукту составила больше 8 миллионов. Мы считаем это достижением.
Звертаємо вашу увагу, що до 14 жовтня цього року у банку діє акційна пропозиція – безкоштовне підключення до системи інтернет-банкінгу «Хрещатик-online». Тарифний план за переказами – один з найоптимальніших на ринку. Приміром, переказати кошти зі свого рахунку на інший рахунок у Хрещатику коштуватиме всього 0,1% від суми, а переказ за межі банку коштуватиме лише 0,5%, але не менше 5 гривень. Детальніше про інтернет-банкінг для фізичних осіб «Хрещатик-online» на сайті банку xcitybank.com.ua.